П'ятниця, 11 березня 2011 року. Бетесда, штат Меріленд, США. У розкішному торговому центрі панує метушня, день запуску iPad 2. Працівники магазину Apple зачиняють двері після довгого дня, коли раптово вони чують дивні звуки. Глухі удари доносяться з сусіднього магазину Lululemon, наче хтось б'є об стіну чимось. Один з працівників зупиняється, прислухається, це схоже на сварку, шепоче він. Але його колеги лише знизують плечима. Раптом нічну тишу розриває жіночий крик. «О Боже, допоможіть мені, будь ласка, допоможіть!» А потім тиша, важка, наче камінь, який падає в глибоку прірву. Ніхто не викликав поліцію. Менеджер і охорона торгового центру вирішили, що це, мабуть, дрібниця. Вони зачинили двері і пішли додому, навіть не підозрюючи, що за кілька кроків від них сталося щось жахливе. Трагедія, що сколихнула одне з найбагатших передмість і залишить по собі більше запитань, ніж відповідей. Що сталося тієї ночі за зачиненими дверима Lululemon? І чому ніхто не прийшов на допомогу? Щоб зрозуміти, що призвело до цієї трагедії, нам потрібно повернутися до ранку того самого дня. Дня, який для однієї молодої жінки мав стати звичайним, але став останнім. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Джейна Мюррей, 30-річна, енергійна і віддана працівниця Lululemon, приїхала на роботу вранці 11 березня, щоб підмінити колегу. Вона любила свою роботу. Для неї це було не просто місце в магазині. Lululemon для неї це можливість зростати, вчитися і одного дня перейти на корпоративний рівень. Її очі сяяли, коли вона розповідала про свої плани, а посмішка була такою щирою, що могла розтопити будь-який сумнів. Джейна працювала в компанії вже 2 роки і мріяла стати менеджером. Вона була сповнена оптимізму, і її голос звучав як мелодія, коли вона вітала клієнтів. Але чи могла вона знати, що цей день стане для неї останнім? Того ж дня її колега, 28-річна Брітанні Норвуд, прибула до магазину після спокійного ранку. Вона відвідала заняття з йоги, пообідала з подругою і зробила собі манікюр, насолоджуючись безтурботними моментами. Брітані нещодавно перевелася до цього магазину Lululemon і на перший погляд здавалася звичайною амбітною дівчиною. Але якщо Джейн обожнювала свою роботу в люксовому бренді, Брітані мала інші мрії. Одного дня вона хотіла відкрити власний спортзал.
Її рухи були впевненими, а голос спокійним. Але що ховалося за її поглядом? Чи відчувала вона, що цей день змінить життя її та її колеги назавжди? Того вечора, після напруженого дня продажів iPad 2, працівники Apple у Бетесді зачиняли магазин, коли почули глухі удари і жіночий крик. Звуки лунали з Lululemon, що знаходився поруч, але ніхто не викликав поліцію. Працівники зачинили магазин і пішли, залишивши крики позаду, наче відлуння, що розчиняється в темряві. Наступного ранку менеджер Lululemon приїхав раніше, ніж зазвичай. Щось у повітрі здавалося неправильним, наче передчуття біди вітає навколо. Передні двері були відчинені, хоча мали бути зачиненими на ключ. Всередині магазина панував хаос. Манекени перекинуті, одяг розкиданий, телевізор розбитий, а по підлозі тяглися червоні сліди. Менеджер зупинився, його серце закалатало. «Гей, тут хтось є?» – гукнув він, але у відповідь почув лише слабкий стогін, що долинав з глибини магазину. Він вибіг на двір і зателефонував 911. Молодий чоловік, який чекав біля Apple Store, запропонував допомогу. Разом вони пішли червоним слідом до зачинених дверей у задній частині магазину. Під дверима сочилася темна рідина, наче моторошний знак того, що чекає всередині. Коли чоловік обережно штовхнув двері, він побачив жінку, нерухому, з мотузкою на шиї, а на її спині лежала важка скринька з інструментами. Це була Джейн Мюррей. Її обличчя більше не нагадувало ту усміхнену дівчину, якою вона була. Повертаючись, щоб покликати на допомогу, чоловік ледь не спіткнувся об ще одну жінку. Вона лежала на підлозі у сусідній вбиральні, зв'язана, у порваному одязі, ледве дихаючи. Поруч з нею лежав великий камінь, наче німий свідок того, що сталося. Це була Брітанні Норвуд. Вона була ще жива. На перший погляд здавалося, що обидві жінки стали жертвами пограбування, яке пішло не за планом, але коли поліція почала розбиратися в деталях, вислухала історію Брітані, правда виявилася набагато темнішою, ніж вони могли собі уявити. Через кілька годин Брітанні Норвуд поклали до лікарні. Її тіло було вкрите синцями і подряпинами, а голос звучав слабко, наче шепіт. Вона розповіла детективам, що сталося тієї ночі. Після закриття магазину о 21:45 Брітані зрозуміла, що забула свій гаманець. Вона зателефонувала Джейн, яка також залишила в магазині свій ноутбук. Вони домовилися зустрітися, щоб забрати свої речі. Джейн відчинила двері, вимкнула сигналізацію, і вони увійшли. Джейна взяла ноутбук, але Брітані не змогла знайти свій гаманець. Джейна дала їй картку на метро, щоб вона могла дістатися додому, і запропонувала допомогти з пошуками вранці. Але вони зробили фатальну помилку, не зачинили за собою вхідні двері. Раптом за стійок з одягом з'явилося двоє чоловіків у масках. Один з них вдарив Джейну металевим прутом, а інший потягнув Брітані до вбиральні. Брітані стверджувала, що її нападник кричав образливі слова і завдавав їй болю.
Потім він вдарив її важким предметом, ймовірно, тим каменем, який лежав поруч з нею, і вона знепритомніла, але все ще чула крики Джейни. Вона також чула голоси з Apple Store поруч. Вона думала, що хтось почує їх і прийде їм на допомогу. Але ніхто не прийшов. Пізніше, за словами Брітані, чоловік змусив її відкрити касу і сейф магазину. Вона чула, як Джейна кричить вдалині, аж поки крики не стихли, і настала моторошна тиша. Брітані стверджувала, що наступне, що вона пам'ятає, це як прокинулася в машині швидкої, думаючи, що все гаразд з моєю подругою. Детективи розпочали розслідування. Сліди злочину були скрізь, наче моторошний малюнок, що розповідає історію тієї ночі. Один дивний факт привернув увагу. На підлозі було лише два набори кривавих слідів. Одні відповідали розміру взуття Брітані, а інші – розміру 14. Вони могли належати нападнику. Поліція припустила, що двоє чоловіків чекали ззовні і пішли за жінками всередину. В магазині не було внутрішніх камер, але записи з Apple Store показали двох чоловіків в темному одязі. Один з них в лижній масці та з рюкзаком, які проходили повз Lululemon близько 23:00. Їхнє обличчя не було видно, але поліція вважала їх підозрюваними. Вони проходили повз Lululemon близько 23:00. Потім сталося щось інше, дивніше. Машину Джейни знайшли за 3 квартали від магазину, хоча ближче було місце для паркування. Ще більш загадково, патрульний офіцер повідомив, що бачив цю машину о 12:30 ночі. Фари були ввімкнені, а в кріслі водія хтось сидів. Через 2 години фари все ще горіли, але офіцер не міг підтвердити, чи був хтось всередині. Чи міг злочинець залишатися у машині Джейни протягом кількох годин після трагедії? І навіщо? Справа була моторошною, але попереду було ще більше таємниць. Поки детективи шукали зачіпки, телефон гарячої лінії поліції не замовкав. Місцеві жителі ділилися теоріями, і одне ім'я постійно спливало – Кіт Локет. Кіт був 40-річним бездомним, якого добре знали в околицях. Він мав репутацію людини, яка кричить на вулицях, часто буває на підпитку і ображає жінок. Багато місцевих боялися його, уникаючи його погляду, коли він проходив повз. Один з менеджерів магазину неподалік розповів поліції, що бачив Кіта тієї ночі біля Lululemon. Але щось було не так. Кіт ніс рюкзак, річ, яку ніхто ніколи не бачив у нього раніше. І він був не сам. Двоє незнайомих чоловіків йшли поруч з ним. Хто вони були, поліції треба було розібратися. У Кіта був довгий список судимостей – крадіжки, напади, побиття. Поліція швидко знайшла його, але те, що вони побачили, лише додало запитань. Кіт перебував у лікарні за межами міста. Його обличчя було опухлим, а під оком красувався синець. Його одяг був покритий засохлими плямами крові. Детективи поспішно допитали його.
Чи могли Джейна або Брітані відбиватися, поранивши Кіта під час нападу? Чи втік він до лікарні, щоб уникнути поліції? Вони відправили його закривавлений одяг на аналіз ДНК і почали розпитувати Кіта. Чоловік заперечував свою причетність, але потім сказав щось несподіване. Він стверджував, що тієї ночі напали саме на нього, а не він на когось. За його словами, двоє чоловіків, один низький, інший вищий, напали на нього. Це привернуло увагу, адже на записах камер один з підозрюваних був значно вищим за іншого. А потім Кіт шокував детективів. Я бачив, як вони поранили ту жінку. Детективи завмерли. Чи був він свідком трагедії, чи просто вигадував історію? Проблема була в тому, що Кіт постійно плутався. Він страждав на шизофренію, і під час допитів його розповідь змінювалася щохвилини. Спочатку він казав, що бачив напад, потім, що нічого не пам'ятає. Потім стверджував, що його там не було, і знову повертався до версії, що він жертва. Зрештою, аналіз ДНК зняв з нього підозри. Кров на його одязі належала лише йому, а ДНК з місця трагедії не збігалася з його. Ще один підозрюваний зник зі списку, залишивши детективів з порожніми руками. Правда в цій справі виявилася темнішою, ніж будь-хто очікував. Коли надійшов звіт з розтину Джейни, навіть досвідчені експерти були приголомшені. Її травми були настільки серйозними, що на перший погляд здавалося, ніби вона потрапила в жахливу автомобільну аварію. Її обличчя було важко впізнати, а спортивний одяг порваним, особливо на нижній частині. У її руці міцно стискалася мотузка, та сама, що була обмотана навколо її шиї. Це означало, що Джейна боролася до останнього подиху. Але смерть настала не від удушення. Причиною став глибокий перелом черепа. У Джейни було 13 переломів черепа і 331 травма на тілі, з них 152 лише на голові. 5 з цих травм були захисними. Вона намагалася захиститися, але нападник не зупинявся. Це не було пограбування, яке пішло не так. Це була чиста лють, наче хтось хотів знищити її до останньої клітини. Що могло викликати таку ненависть? Знаряддя, яке використовували проти неї, близько 6 чи 7 різних інструментів, усі були зі скриньки магазину, тієї самої, що лежала на її спині. Кожен з цих інструментів, колись звичайних, тепер став свідком жахливого злочину. Тим часом, через 3 дні після трагедії, Брітані виписали з лікарні. Її родина прилетіла до неї. Всі 8 братів і сестер оточили її, намагаючись підтримати. Але Брітані не була собою. Вона майже не розмовляла, уникала всіх, не могла спати і трималася осторонь. Її очі, коли сповнені життя, тепер здавалися порожніми, наче вона ховала щось глибоко всередині.
Але що вона приховувала? Детективи вирішили розпитати її ще раз і приїхали до її дому. Брітані стверджувала, що ледве пам'ятає ту ніч і хоче все забути. Але вона додала нову деталь. Нападники, за її словами, сміялися, коли завдавали їй болю. Їхній сміх звучав, наче моторошна мелодія, що супроводжувала цей хаос. Поки поліція розмовляла з Брітані, один з сержантів повернувся на місце трагедії. Щось не давало йому спокою. Чому було лише два набори кривавих слідів? Якщо нападників було двоє, чи не мало б бути більше відбитків? Чому не було слідів, що вели назовні, ні через передні двері, ні через задні? Він обійшов магазин, роздивляючись кожний куток. Раптом він помітив стіл, присунутий до стіни. Під ним були шухляди. Він обережно відкрив одну, і те, що він там знайшов, змінило все. У шухляді лежала пара чоловічих кросівок 14-го розміру, саме того розміру, що й криваві сліди на підлозі. Коли підошви порівняли з відбитками, вони ідеально збіглися. Менеджер магазину пояснив, ці кросівки використовували для чоловіків-клієнтів, які хотіли приміряти штани зі спортивним взуттям. І тоді правда вдарила, наче блискавка. Криваві сліди були інсценовані. Експерти помітили, що розміщення відбитків не відповідало природньому руху людини. Хтось навмисно залишив ці сліди. Як сказав один з детективів, ці сліди не вели до дверей магазину, бо винуватець ніколи не залишав магазин. Тепер головною підозрюваною стала Брітанні Норвуд. Через 6 днів після трагедії Брітані викликали на повторний допит. Її попросили ще раз розповісти свою історію. Вона повторила той самий сценарій, її голос звучав рівно, наче зазубрений урок. Тоді детективи поставили просте запитання. Чи була ти коли-небудь у машині Джейни? Брітані швидко відповіла – ні, але поліція вже знала, що вона бреше. Після того, як машину Джейни знайшли, слідчі провели аналіз і виявили ДНК, як Джейни, так і Брітані. Але цього було замало для арешту. Замість того, щоб одразу викрити її, детективи відпустили Брітані додому. Наступного дня Брітані сама повернулася до відділку разом з братом та сестрою, які чекали ззовні. Вона сказала, що приховала частину історії, бо боялася поліції. Тепер вона готова розповісти правду. Детективи запитали, що сталося з ключами Джейни. Брітані на мить замовкла, а потім відповіла: я не знаю. Один з чоловіків ударив мене і змусив шукати ключі в її пальто і сумці. Коли я їх знайшла, вони попередили, що якщо я комусь розповім, мені кінець.
Хтось з них завжди стежитиме за мною. Вона зізналася, що була в машині Джейни тієї ночі, але наполягала, що її змусили це зробити. Детективи більше їй не вірили. Вони запросили брата і сестру до кімнати для допитів. Прямо перед Брітані вони сказали: «Ваша сестра винуватець цієї трагедії». А потім крок за кроком виклали незаперечні докази, які вказували на те, що Брітанні Норвуд була єдиною, хто стояв за нападом. Інструменти, які використала Брітані, були зі скриньки з магазину. Кожен з них був покритий слідами крові Джейни, наче німий доказ її страждань. Двоє чоловіків, яких зафіксували камери, були не злочинцями. Це були просто працівники ресторану, які поспішали на нічну зміну. Переглянувши більше записів і аудіо, детективи зрозуміли, всі крики належали двом жінкам, а не чоловікам. Це почалося як суперечка, яка швидко переросла в дещо більше. А потім настала тиша. Коли поліція дослідила травми Брітані, вони зрозуміли, що вони виглядали гірше, ніж були насправді. Більшість ран були поверхневими, без слідів сильного насильства. Сцена з нападом була інсценована. Брітані порізала свій одяг канцелярським ножем, щоб все виглядало як напад. Але чому? Що штовхнуло її на такий злочин проти колеги? Слідчі заглибилися в її минуле, і блискучий образ почав тріскатися. Брітані виросла у великій, успішній родині. Вона була розумною, спортивною, навіть отримала стипендію за футбол і була визнана найкращою гравчиною своєї команди в коледжі. Вона вивчала соціологію і психологію, мріяла стати соціальним працівником. Але насправді її вигнали з коледжу за крадіжки в однокурсників. Вона брехала родині, вдаючи, що закінчила навчання. Після коледжу вона працювала в готелі, де її хвалили як чудову працівницю, але звичка красти не зникла. Вона вломилася в дім колишнього хлопця, викрала його речі і чеки, порушивши заборону наближатися до нього. Їй вдалося уникнути арешту, але вона була невловимою тінню. Пізніше Брітані змінила напрямок і вирішила стати персональним тренером. Вона покинула роботу в готелі і влаштувалася в Lululemon. Але незабаром в магазині почали зникати речі. Співробітники запідозрили недобре. Керівництво перевірило графіки змін і помітило закономірність. Щоразу, коли щось зникало, Брітані була на зміні. За 2 дні до трагедії відбулася нарада персоналу, на якій була присутня Джейна. Вони обговорювали крадіжки і жартома запропонували встановити приховану камеру. Зрештою, вирішили попередити команду і спостерігати за їх реакцією. Тієї ночі Джейна пожартувала: «Схоже, я закриваю зміну разом зі злодійкою. Як думаєте, чи впіймаю я її?» Її слова, сказані з усмішкою, стали фатальними.
Того вечора між Брітані і Джейною все здавалося нормальним. Але під час закриття магазину Джейна попросила перевірити сумку Брітані. Це була нова політика магазину. Всередині вона знайшла пару легінсів Lululemon з біркою, але без чеку. Брітані запевнила, що купила їх раніше, але система була офлайн. Тож Джейна просто сказала: нічого страшного, перевіримо завтра. Джейна не забула про це. Дорогою додому вона зателефонувала іншій колезі, тій, яка, за словами Брітані, продала їй легінси. Колега заперечила. Тоді Джейна подзвонила менеджеру Рейчел і розповіла про все. Рейчел відповіла, якщо вона насправді намагалася вкрасти, їй кінець, я звільню її завтра. Потім зателефонувала Брітані. Вона сказала Джейні, що забула гаманець в магазині, і попросила її повернутися, щоб відчинити двері. Джейна погодилась, а вона також забула свій ноутбук. Вони зустрілися біля входу, і це був останній раз, коли хтось бачив Джейну живою. Усередині працівники Apple Store почули, як дві жінки сперечаються. Потім пролунали крики, а потім тиша. У задній кімнаті Брітані схопила металевий прут і завдала удару по голові Джейні. Слідчі виявили, що Джейна намагалася відбиватися, але удари ставали дедалі сильнішими. Останній удар був нанесений ножем, який Брітані взяла зі скриньки з інструментами. Після цього Брітані взяла ключі від машини Джейни, відігнала її за 3 квартали. Авто стояло в зоні, де паркування було заборонено. Повернулася до магазину і почала інсценувати сцену. Вона використала чоловічі кросівки розміру 14, щоб залишити фатальні сліди, перекинула манекени, порізала себе, зв'язала собі руки і ноги стяжками і чекала, поки її знайдуть. Її план здавався ідеальним, але правда завжди виходить назовні. Коли детективи виклали докази перед братом і сестрою Брітані, ті були приголомшені. І все це через пару легінсів? Прошепотіла сестра, не вірячи своїм вухам. У п'ятницю, 18 березня, рівно через тиждень після трагедії, Брітані Норвуд заарештували за злочин першого ступеня у той самий день, коли відбувався похорон Джейни, на якому зібралися понад 200 людей, включно із засновниками Lululemon. Батьки Джейни якраз їхали до церкви, коли отримали дзвінок від поліції. «Ми заарештували винуватицю», – сказали вони. Але справжній шок був, коли вони почули ім'я Брітані Норвуд, її колега, її товаришка по команді, її подруга. Як вона могла? Після арешту Брітані прокурор зустрівся з родиною Джейни, щоб обговорити можливу угоду. Якщо Брітані зізнається, вона отримає 15 років з правом на умовно дострокове звільнення. Родина Джейни обурилась. Ні за що. Справа пішла до суду. Присяжні радилися лише 20 хвилин, перш ніж визнати Брітані винною у злочині першого ступеня.
У залі суду обидві родини плакали, але Брітані сиділа нерухомо, без жодної емоції. Лише в день винесення вироку вона заговорила. Вперше вона звернулася до родини Джейни. «Мені шкода. Я знаю, що мене визнали винною в тому, що я забрала життя вашої доньки. І ніщо з того, що я можу сказати, цього не змінить. Я сподіваюся, що одного дня ви зможете мене пробачити». Її голос був тихим, але у ньому не було щирості. Суддя не був зворушений. Він розповів, що провів ніч, ударяючи по столу 300 разів. Саме стільки травм зазнала Джейна. Це зайняло всього 8 хвилин. Ось скільки часу у вас було, щоб зупинитися, але ви цього не зробили, сказав він. Ви насолоджувалися тим, що робили. Ви брехали знову і знову. Ви професійна брехунка. Брітанні Норвуд засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Її обличчя залишалося незворушним, наче вона вже давно сховала всі емоції за маскою. Найбільш зворушлива деталь цієї історії прийшла від брата Джейни, який служив в Іраку. Через кілька днів після смерті Джейни до нього прийшла посилка від неї. Всередині була листівка, написана її рукою. Деякі речі просто не мають сенсу одна без іншої. Картопля фрі без соусу, макарони без сиру, я без тебе. Бережи себе. Сумую за тобою. Люблю тебе, Джейна. Ніщо в цій історії, ні деталі розслідування, ні судові драми не завдає такого болю, як ці слова. Джейна була сповнена життя, розумна, добра, завжди з усмішкою, що сяяла наче сонце. Вона любила зростати, вчитися і надихати інших. Для своєї родини вона була найкращою донькою, для друзів – вірною подругою, для колег – прикладом, до якого хотілося тягнутися. Світ був сповнений можливостей для неї, але її життя забрали в найжорстокіший і найбезглуздіший спосіб. Та те, що вона залишила по собі, радість, енергія, вплив, назавжди залишаються в серцях тих, хто її знав. Її пам'ять живе. Друзі, як можна оцінити життя людини у вартість двох легінсів? Якщо ви хочете нам подякувати, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.